Доброго дня, друзі! Мене звати Роман Кулик, командир 3-ї стрілецької роти. Звертаюсь до вас з наступного приводу. Наші друзі і їхній благодійний фонд, який допомагає Збройним силам України, люб'язно зголосились допомогти нам із придбанням одного приладу, який нам надзвичайно потрібен для виконання наших бойових задач. Мова про прилади нічного бачення. Оскільки зараз війна стала дуже динамічною, маневреною і такою, що потребує максимальної концентрації зусиль і, головне, швидкості по проведенню якогось маневру, роззосередження, перевезення людей, харчів, продуктів, боєкомплекту і всього іншого, то багато наших переміщень ми вимушені здійснити вночі, тоді, коли росіяни просто не можуть нас фізично побачити і мають покладатися на свої нічні очі. Але, як ви можете собі уявити, не маючи нормального приладу нічного бачення, ми часто не можемо якісно виконувати цю роботу, витрачаємо на це прорву часу, гробимо свої машини, гробимо здоров'я бійців. І наслідком цього є зниження боєздатності загалом підрозділу, постійні поломки машин, їхній ремонт, на що йдуть величезні кошти. Всьому цьому можна запобігти і покращити набагато нашу ефективність і боєздатність, придбавши буквально декілька приладів нічного бачення. Зараз ми націлились на один, і наші друзі нам в цьому хочуть допомогти. Тому ми вас закликаємо доєднатися донатом, допомогти нашому підрозділу. І ми запевняємо, що у відплату за це, в подяку за це, ми будемо виконувати свою роботу якомога краще, якомога ефективніше і вбивати росіян всюди, де ми їх побачимо. Слава Україні!